Нас зустрічає Тарас Римарчук, лікар з Ковеля, ординатор евакуаційного відділення медичної служби Волинської сотої О М Б Р, яка воює на Донеччині. Стабпункт замаскований. Відразу при вході стоять ноші. Ноші, які бачили вже не одну сотню поранених. Тарас веде нас у підземний бункер. Санвузол, кухня, декілька кімнат і дві великі палати з оглядовими столами для легких поранених і важких.
Зараз працюємо, у нас двадцять чотири на сім ми працюємо, приймаємо поранені не, поранених не тільки із нашої бригади, не тільки з п'ятої окремої штурмової бригади, а всіх, хто привозиться, нас тут немає чужих, свої, тут всі свої. Тому надаємо будь-який спектр допомоги від легких до дуже важких поранених і, відповідно, суміжні бригади знають, що тут надається для важких поранених допомога, тому привозять всіх сюди.
Цей стабпункт на дві бригади. Після повернення на Донеччину медслужбу сотої О М Б Р підселили на стабпункт п'ятої окремої київської штурмової бригади. Роботи вистачає усім.
Завантаження залежить від інтенсивності бойових дій. Якщо йдуть якісь активні дії або з нашого боку, або штурми з боку противника, то у нас великий поток, багато поранених, і важких багато, і буває так, що немає часу там ні, ні перерву собі зробити, ні, ні поїсти, ні поспати, нічого, ні на що не вистачає часу. Тут на першому місці швидкість, треба зробити швидко і швидко відправити людину на наступний евак, де вже в лікарні буде надана, ну, наступний більш кваліфікований рівень медичної допомоги. Наша задача зробити тільки те, що в даний момент необхідно, і те, що терміново.
Розміщення двох бригад на одному стабпункті Павло називає хорошим і корисним прикладом кооперації.
Простіше, коли кілька підрозділів вкладаються в один стабпункт. Кожний виділяє тих спеціалістів, які в нього є, кожен вкладає якесь своє обладнання, яке в нього там найкраще чи просто потрібне в даний момент. В цьому плані проблем нема, уживаємося з сотою бригадою чудово і з іншими бригадами до того теж вживалися нормально. Ну, це така колегіальна медична співпраця, у нас проблем нема в цьому плані.
Лікар запевняє, що стабпункт оснащено усім необхідним для надання невідкладної допомоги при будь-яких видах поранень.
У нас весь час якесь є нове обладнання приходить, багато допомагають з-за кордону, багато допомагають волонтери. І сказати, що ми чимось не забезпечені, Не сказав би.
В свою чергу Тарас розповідає, що найчастіше на стабпункт доставляють військових з осколковими пораненнями, травматичними переломами, опіками та ампутаціями.
Для нас сама основна мета – це є стабілізувати пацієнта, тобто зі сторони хірургів це є зупинка кровотечі і П Х О рани, зі сторони анестезіологів це вивести із шоку, стабілізувати для того, щоб він міг доїхати до наступного П Х Г госпіталя, міг доїхати в стабільному стані.
По батальйонах є медичні та фельдшерські пункти, де надають допомогу хворим. Паралельно по підрозділах працюють групи медичної евакуації, які вивозять хлопців з передової. Згідно порядку евакуації, практично всі поранені проходять через стабпункт, адже тут є як хірурги, так і анестезіологи, завдання яких – стабілізувати пацієнта, надати невідкладну медичну допомогу і підготувати його до наступного етапу евакуації в шпиталь.
Фактично забезпечені тут усім, тобто є і апарати штучної вентиляції легень, моніторинги, коагуляція, відсмоктувачі. Так само цей стабік те, що переливає компоненти крові. Ось, тому, кажу, витягуємо фактично всіх тих, що привозять, фактично на сто, близько до ста відсотків.
В цей момент чується стогін. На стабпункт привозять молодого хлопця. У нього поранення ноги. Перекладають на оглядовий стіл, і команда лікарів починає працювати. Зрізають одяг, підключають апарати і ставлять катетер для крапельниці, знімають турнікет і вводять препарати. Пліч-опліч медики сотої і медики п'ятої бригад працюють над порятунком військового. Працюють як єдиний злагоджений механізм. Кожен виконує свою окрему ланку роботи. Дії чіткі, без метушні і зайвих розмов. Пораненому вводять вкусняшку.
Легше стало?
Вкусняшка або смаколик – так називають наркоз протишоковим препаратом. Поранений перестає стогнати і наче поринає в сон. За п'ятнадцять-двадцять хвилин лікарі проводять обробку рани і стабілізують його. Більша порція кисню, і хлопець починає розмовляти. Тарас ні на крок не відходить від пораненого військового. Розпитує, звідки, як давно служить і як отримав поранення. Каже, це потрібно в першу чергу для того, аби бачити стан пацієнта і динаміку виходу з шокового стану.
Зараз ведуться бої між нашими. От. Ми відійшли до.
Військового перекладають на ноші. Далі наступний етап евакуації до шпиталю на лікування.
Дякую вам.
Все, друже, тримайся, буде все добре.
Тільки після того, як завершив роботу, Тарас повертається до нас і коментує усе.
Було поранення е, нижньої кінцівки, осколкове поранення.
Стабілізували, перев'язали і відправили далі по медичному евакуації на госпіталь далі.
За словами лікаря, військовий отримав поранення лише м'яких тканин, тому, за прогнозами, рана швидко загоїться і він не проведе багато часу на лікарняному ліжку.
Від двох тижнів і більше, в залежності від того, як буде загоюватись рана, бо вони, ці всі осколкові, кульові, вони всі потенційно інфіковані рани. Тобто, незважаючи на антибіотикотерапію, кожна рана по-своєму ведеться.
Тим часом Павло розповідає, що на Сході постійно є потреба в лікарях.
Треба лікарів, треба фельдшерів і треба медсестер. Якщо хтось планує, хоче е, допомогти армії, просто кому прийшла повістка і хто є медичний працівник, будь ласка, звертайтесь. Ми е, з радістю медиків любих набираємо, а якщо нам не підійде, то є сусідні підрозділи, які теж дуже потребують медиків.
Лікар каже, що в порівнянні з цивільною медициною в нинішніх реаліях роботи на фронті він зовсім інакше усвідомив важливість надання правильної тактичної екстреної меддопомоги.
Треба діяти швидко, треба не боятись там ні крові, ні травм, ні болі, нічого такого. двадцять чотири на сім – це не проблема. Проблема в тому, що багато поранених і багато важких, і це, звісно, психологічно непросто.